Українців попередили про штрафи, пов'язані з повіркою газових лічильників. Здавалося б, за що? І чи взагалі, може бути це правдою? І як виявилося, може. Можуть виписати штраф. І не просто штраф, а штраф на якусь астрономічну суму – 300 тисяч гривень. Однак грошового покарання можна уникнути, якщо просто зберігати всі документи. От просто, щоб всі документи, навіть якщо вони вам не потрібні. Ось всі документи, пов'язані з заміною, з перевіркою приладів обліку. Ось вони мають бути у вас. Обов'язково зберігайте всі ці документи. Це дуже важливо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Один з адвокатів поділився важливою інформацією. Зараз дуже багато, знаєте, шириться всього щодо цих перевірок довбаних. І ось одному з клієнтів адвоката встановили газовий лічильник ще в 97-му році. Через 10 років, в 2007-му, прилад обліку довелося замінити, оскільки він просто вийшов з ладу, перестав працювати. Облгаз його замінив, склавши при цьому, як і належить, акт про заміну. Проте ще через 11 років представники облгазу під час чергової повірки засумнівалися в правомірності заміни лічильника. Вони звинуватили клієнта в тому, що той самовільно замінив прилад обліку, а за таке належить штраф, причому чималий. В результаті клієнту виписали штраф на 60 тисяч гривень. При цьому адвокат каже, що 60 тисяч – це ще досить поблажлива сума, оскільки зазвичай за таке порушення виписують штрафи на 300 тисяч гривень. Однак в суді клієнт надав аргумент, який змусив газовиків відмовитись від своїх домагань, скажімо так. Виявилось, що він зберігав вдома акт про заміну лічильника, він зберіг ось за там 10 років ось цей акт, складений та підписаний фахівцем облгазу. І газовики були збентежені, вони ніяк не очікували, що хтось може зберігати там більше 10 років ось такий, здавалося б, незначний папірець. Що б сталося, якщо б людина не зберігла цей акт? Йому б довелося заплатити штраф. Ось чому дуже важливо зберігати всі акти про заміну лічильників, також про їх перевірку. Це може просто зберегти ваші гроші, вберегти користувачів від несумлінних дій представників облгазу. І, на жаль, ось такі ділки, назвемо їх так, вони зустрічаються і в лавах наших доблесних комунальників. Тому зберігайте все, навіть якщо воно вам не потрібно, просто собі покладіть десь, хай воно лежить, знаєте, грошей не просить, просто хай лежить.
Навіть якщо воно вам і не потрібно буде в майбутньому, але якщо щось станеться, ви зможете показати і поставити всіх на місце. Знайте і захищайте, будь ласка, свої права.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.